Привид миру та активізація різних переговорів якось відтіснила на другий план мобілізацію. А дарма. Путін не хоче миру. Він марить знищити Україну, а після параду та скрєпних оргій на Красній площі може лише надихнутися на більші звірства. Тому фронту дуже потрібні люди, і закон про мобілізацію, незважаючи на відсутність черг біля військкоматів, ніхто не скасовував. Найсміливіші можуть обрати військову частину за рекрутингом. Для вісімнадцяти-двадцятичотирирічних запровадили контракт. Однак, попри все, загальна ситуація з поповненням війська складна. І її лише погіршують ролики про бусифікацію, погані Т Ц К, хитрих ухилянтів, утікачів через Тису та хабарників УМСЕК та В Л К. Сама тема мобілізації вкрай непопулярна. Чиновники і політики кивають на військових, а ті змушені і фронт тримати, і про комплект підрозділів дбати. За законом головні відповідальні за процес мобілізації урядовці, а не працівники Т Ц К, які завдяки російській пропаганді і багатьом українцям стали ледь не гіршим ворогом, ніж окупанти. Мобілізація зразка весни двадцять п'ятого в репортажі Василя Саф'янюка.
Від черг до військкоматів до нападів на працівників Т Ц К. Від втечі через Тису до рейдів на концертах. За роки повномасштабної війни українці кардинально змінилися. І поки наші сили оборони продовжують успішно стримувати російську навалу на фронті, тил дедалі більше розслабляється, а мобілізація перетворилася на лякалку, а не на обов'язок громадянина.
Ми бачимо, що цю тему просто всі облишили в силу її очевидної токсичності. Зараз цим займаються просто співробітники Т Ц К, які отримують токсичний імпульс від свого начальства. Або ви виконуєте план по мобілізації, або ми цей план виконаємо з допомогою вас.
Насправді ж співробітники Т Ц К, згідно із законом, мають лише перевіряти документи військовозобов'язаних, оповіщати та вручати повістки. Розшук, затримання, штрафування ухилянтів – це вже справа правоохоронців. Примусова бусифікація незаконна, але тут є інша проблема – як поводяться самі українці, чому не оновлюють дані, відверто зневажають людей у формі, чинять фізичний спротив і чому поширюють лише негативні ролики про працівників Т Ц К.
Суспільству, можливо, це не подобається. Є е, непоодинокі випадки, ми бачимо, да, відео різні, різні, скажімо так, нарізки вирвані із контексту. Оскільки щодня проходять мобілізаційні процеси, я вважаю, що такі випадки є дуже поодинокими у відсотковому значенні. І знову ж таки, На жаль, громадськість показує те, що вигідно. Ніхто не розбирає першочерговість виникнення цього конфлікту, чому були застосовані ті чи інші заходи примусу.
Говорити про мобілізацію нині не хочуть ні військова, ні політична влада. Формально вони начебто все зробили і навіть закон двадцять четвертого року ухвалили.
Парламент якомога швидше ухвалив, вибачте, дуже кривий закон. Після цього ми вже періодично ухвалюємо якісь законопроекти, які вносять зміни до процесу мобілізації, намагаючись виправити. Але, ну, це, на жаль, не міняє ситуацію системно.
Один з прикладів такого косметичного виправлення вже втретє Верховна Рада продовжила терміни повернення із С З Ч. У такий спосіб хочуть врегулювати процес повернення на службу після першого самовільного залишення військової частини або дезертирства. Мовляв, раніше потрібно було ще й рішення суду, а тепер військовослужбовці, повернувшись із С З Ч, нині у батальйонах резерву, зможуть знову влитися у підрозділи.
Командир військової частини зможе дуже швидко поновлювати на військовій службі таких військовослужбовців, які самовільно залишили військову службу і добровільно повернулися до місця, до місця несення військової служби. Якщо військовослужбовець здійснив самовільне залишення військової служби або дезертирство, то всі грошові виплати, всі соціальні гарантії призупиняються до моменту, доки він не повернеться до військової частини.
Командир новоствореного підрозділу в окремій артилерійській бригаді Нацгвардії, Герой України Віталій Литвин, як ніхто знає про ситуацію із якісним поповненням у війську.
Мобілізація насправді йде дуже тяжко. Російська Федерація, вона провела мобілізацію на сто двадцять відсотків. Тобто в них були плани, вони їх перевиповнили. Ми не дотягуємо до мобілізації сто відсотків.
І серед багатьох причин такої ситуації він виокремлює провали в нашій інформаційній політиці та успішні російські ІПСО.
Вони ввели терміни бусифікації, вони будуть будь-яким чином впливати на нашу державу, щоб зірвати нашу мобілізацію, наш рекрутинг і все інше. Багато громадян цього не розуміють, вони думають, що їх одразу відправляють штурмувати посадки під Покровськ. Насправді цього не відбувається, відбувається підготовка.
Ще одна з наших проблем, про яку теж мало говорять – єдиний електронний реєстр усіх військовозобов'язаних. Існуючий «Резерв плюс» не відображає реальної ситуації. От і виходить, що у нас мільйони людей мобілізаційного резерву, а на практиці гострий дефіцит людей на лінії фронту.
Наявність єдиного електронного реєстру унеможливив би ті відверто корупційні схеми, які наразі є, Т Ц К, В Л К тощо, і відповідно знизив би до мінімума негатив так званої бусифікації. Потреби не було би.
Чітке розуміння, скільки є, де він є, хто він є.
Рекрутинг у різних підрозділах працює по-різному. Найпопулярніші проблем із поповненням практично не мають. Експеримент з контрактами для вісімнадцяти-двадцятичотирирічних поки не дав вражаючих результатів. Потрібна комплексна і системна робота та обов'язкова мотивація і грошові виплати. Тож очевидно, що питання мобілізації потребує вирішення на найвищому державному рівні, бо зараз у нас за все відповідає військове керівництво, яке і фронт має тримати, і про поповнення підрозділів дбати.
Тобто це мусить бути все-таки історія, котра керує процесами в тилу. Це не військова, не чисто військова, це історія інтегрована, де є військові процеси і є, головне, цивільні процеси в праві, в економіці, в соціології, в інших дослідженнях, які дозволять все-таки знайти якісь рішення.
Василь Саф'янюк, Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.